Христос Воскрес, друзі! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Давненько мене не було на каналі, на це були свої причини, на жаль, не завжди добрі. Але я повернулася і у такі святкові дні хочу записати вам відео. Я дуже сподіваюся, що ви зустріли цей світлий праздник, це світле свято у колі своїх рідних і близьких, що ваші рідні, наші захисники і захисниці мали змогу хоча б скуштувати Пасху. І е, в нас велика радість, наш братик, мій <laughs> братик був е, і є поки що вдома на свята. Тому в мене таке, знаєте, в мене дуже піднесений зараз настрій, я обожнюю Великдень, для мене це дуже таке світле, чисте свято, і я рада, що цього року ми змогли його зустріти у колі рідних <laughs> і майже у такому повному складі. Сьогодні я вам покажу, це буде такий невеличкий епізод, я вам покажу, що готового в мене є наразі, що в мене на такій <laughs> фінішній прямій, і покажу невеличкі покупки, вони були, на жаль, вимушеними. <laughs> Отже, насамперед, я не буду сьогодні довго затягувати, насамперед у мене готовий ось такий топ для Златусі. Я показувала вам, він трошки е, зім'явся, я забула його відпарити, <laughs> якщо чесно. Е, цей топ я в'язала в рамках проєкту е, «В'яжу весну», «Зв'яжу весну». Підпишу вам ось тут десь. Цей проєкт благодійний, його організувала е, Наталочка з каналу Натка в'яже, і я в'язала цей топ за описом Наталочки, який я отримала від неї в подарунок за донат. Мені дуже сподобався опис. Це, бачите, я коли ставлю, то трохи затемняє картинку, але менше з тим. Я вперше в'язала за смарт-описом, і що я <laughs> можу сказати, Наталка, ти крута, бо е, придумати ось таке, реалізувати це, це дуже круто. Я пишаюся, що в нас є такі класні майстрині, і <laughs> що я безпосередньо з деким з них знайома. Хоч і віртуально, але знайома. Отже, в'язала я цей топ з пряжі YarnArt Baby Cotton. Це такий молочний колір. І неоновий жовтий. На жаль, в мене немає етикеток, я думаю, ви <laughs> знайдете без проблем в палітрі ці кольори. В мене на цей топ пішло сто дев'яносто грамів. Майже весь моточок пішов ось цього неонового жовтого. Здається, я зараз вам покажу, скільки в мене залишилось. Ні, не весь. <laughs> Ось, бачите? Ось це в мене залишилось. Тут мусіні сліди. І невеличкий шматочок в мене залишився ось цього молочного. Молочний я вже придумала, куди прилаштувати, та й ось цей неоновий жовтий, мабуть, також. Мені сподобалось. Я робила тут обв'язку, типу як в кишеню. Коротше, я прикитльовувала гачком. <laughs> Мабуть, це так називається. Я думала робити айкордом, питала <laughs> думки у Танюші Клим, вона також радила айкордом, але щось я попробувала, мені, коротше, не пішов мені той айкорд, я не дуже, якщо чесно, з ним товаришую. І я вирішила зробити так, і мені здається, непогано. Я е, така дуже заморочлива останнім часом. Я <laughs> дуже люблю, щоб і виворіт, і от всі ці обробки були максимально охайними. Я дуже люблю, коли вони, знаєте, закриті. У мене тут зараз, як ви бачите, нічого не видно, <laughs> все закрито, все заховано, тому так. Понизу я пустила ось такі зубчики. Тобто я перейшла на ось цей жовтий колір, пров'язала якусь частину спицями номер два. Я в'язала цю частинку, а все решту два сімдесят п'ять. Потім зробила нехитрий візерунок, дві разом накид. І далі знову пров'язала лицеву гладь і вже потім прикитльовувала гачком. Ой, Боже, у когось з дівчат я бачила цей метод, я не згадаю в кого і де. Здається, у Світланки, давай пов'яжемо. У неї в якомусь майстер-класі він був, і я так користуюся, мені подобається цей метод. Гачком швиденько хоп-хоп і зробила. Ось такі тут візерунки використовувала. Цей мені щось не дуже, <laughs> не дуже сподобався. На картинці він якось інакше виглядав, тому далі я пустила просто такі дві смужки. Ось так. Я задоволена. На Златусі він виглядає добре. Я сподіваюся, що сьогодні ми, от зараз будемо їхати до батьків, і що я сфотографую цей топ на ній, і ви вже побачите.
Ось такі от справи. <laughs> Я рада, що змогла це зв'язати і буду носити до школи. В мене <laughs> зараз буде, знаєте, парад робіт сказав Baby Cot. <laughs> Далі я в'язала, дов'язала нарешті свій Фелічіта топ. Таки це вийшов топ. <laughs> Я, до речі, теж сиджу зараз в топі Фелічіта з льоном. Вирішила таки зробити це топом, не захотіла в'язати рукави, спиці два сімдесят п'ять, я зрозуміла, що я буду в'язати, як то кажуть, нас до зелених віників. Він і так вже досить довго був на спицях, тому я зробила так, і мені здається, що зробила непоганий вибір. Я собі купила таку джинсову куртку досить об'ємну і там джинсову спідницю. Я приміряла вже, як на мене, виглядає класно. Ось так. Ще раз покажу вам, як виглядає спинка. Це вже третій мій топ за цим описом <laughs> і не останній, <laughs> скажу я вам. Я ще думаю, в мене залишилось трохи пряжі, і я думаю зв'язати також з Латусі. Такий топ, можливо, навіть прямо з візерунком, а може просто лицевою гладдю буде видно. В мене було десять мотків, залишилося три і трошки, тобто шість, ну давайте вважати шість з половиною мотків, а якби я робила обробку таку, як у майстер-класі на рукави, то мені б всі сім пішло, тобто ось так на розмір, мабуть, найбільший розмір це в описі, орієнтуйтесь на сім мотків. Спиці два з половиною, брешу два сімдесят п'ять. Ось так. Понизу я таки <laughs> наважилась, тут я вже вам показувала, і обробила ось цією полою резинкою. А тут я <laughs> зробила так, як і на златиному топі, десь якусь петлю пере, не, не дотягнула. Зробила, як і на златиному топі, просто пров'язала трошки гладдю, далі виворітний ряд, щоб він краще, знаєте, так загинався. Отже, зараза мала. Ніка, заспокойся! Нудно їй. І потім ще трохи пров'язала, підвернула і знову ж таки прикетлювала гачком. Мені подобається, я задоволена. І також сьогодні його хочу одягти і що, сфотографувати. Ось так. Я не пам'ятаю, чи я показувалася вам в цьому топі. Зараз я, наскільки це буде гарно і доречно, вам ось так покажусь. Отак це виглядає.
Можна було тут робити виточки, е, можна було б додати <laughs> самостійно, бо в описі, здається, цього немає, бо якось не знаю, як у кого, а в мене, бачите, ажурний візерунок трохи, і так само в тому червоному. Ажурний візерунок трохи більший <laughs> вийшов. Це не добре, не погано, можна робити ось так, і виглядає досить добре, але якби були виточки, мені здається, саме в цьому варіанті, то е, вер, не, вірніше, перед не підскакував би. Ой, давно не знімала відео, <laughs> і тому трохи заговорююсь. Так, це показала, е, в тому сфотографуюся і що ще? Ще в мене могла б бути готова робота, це ось цей топ, е, боже, як він називається? Ребека. Е, так, за описом Наталії Аксьонової. Повторюся, що ось цих два топа — це <laughs> також опис Наталії Аксьонової. У мене, бачите, одні Наталочки. Е, цей міг би бути готовою роботою, якби в мене вистачило пряжі. Я не знаю, чим я думала і чим я керувалася. Я начебто вже, в принципі, непогано навчилася підраховувати кількість в метрах пряжі, яка мені необхідна на в'язання, тому що я рідко орієнтуюся на вагу, я зазвичай орієнтуюся на метраж. Чому я вирішила, що мені <laughs> вистачить два мотки ось цієї пряжі, я не знаю. Хоча в мене є думка, я збиралася поєднувати з сірим кольором. І якби я зробила <laughs> по-правильному, не поспішила, то мені, мабуть, всього вистачило. Тут дуже цікава конструкція, я вперше в'яжу за такою, ну, таким методом. Тут вив'язується, бачите, ось цей погон, потім там від нього набирається, добирається. І в цьому випадку ось цей погон і рукав можна в'язати іншим кольором. І якби я так зробила, мені б цілком вистачило, мені, в мене б е, рожевий колір пішов на тіло, а ось цей е, сірий, який в мене з мого джемпера, пішов би на рукава, і було б, ну, на погон і на рукава було б супер. Але е, маємо, що маємо, буде вже просто ось такий е, рожевий е, топ. Мені дуже подобається полотно, я, здається, його відпарювала. Е, мені цей колір, мені здається, також пасує, але це для Златусі. І е, мені, бачите, навіть не вистачило на обробку першого рукава. Не хотіла робити рукава коротким, коротшими, ніж в описі, бо Там ідуть збавляння, бачите, він такий трохи йде звужений. Ну, коротше, тим більше, що я все ж, все одно робила замовлення на пряжу і вирішила, що раз вже роблю замовлення, то дозамовлю ще й цей моток. І заодно <laughs> замовила ще собі один такий же бусковий, такий фіолетовий для свого такого ж топу. Собі в'яжу такий же, бо в мене там було три мотка. І я вирішила не ризикувати, знаєте, раз вже купую, думаю, візьму, нехай буде. <laughs> Нехай в мене краще трошечки там залишиться, я потім щось ще придумаю, ніж е, мені не вистачить. Я ще думаю, якщо в мене залишиться ця пряжа, в мене вона таки залишиться трохи, бо тут мені вже, здається, треба робити обробку. Ну, я вив'яжу цей рукав, дов'яжу, вив'яжу другий, потім перевдягну на довгий тросик, приміряю на Злату, і вже буду потім бачити, тобто, якщо в мене залишиться пряжа, я ще зв'яжу, Танюша Клим, здається, для своїх дівчат в'язала такий бант на резинку, от я зв'яжу для Злати, думаю, буде класно. Собі також замовила ще такий моточок, але в бусковому кольорі, і що найцікавіше, і один, і другий колір мені прийшли <laughs> тих же партій, які в мене вже в роботі, тому взагалі дуже-дуже-дуже задоволена. Далі. Далі, далі. Коли я зв'язала ось цей топ, я коли його ще в'язала, в мене виникла ідея, що я хочу зв'язати ще один, бо що? Мені дуже подобається, як це виглядає. Єдине, що я е, хочу зробити трохи інакшу обробку. Тобто конструкція буде та ж сама, я тут робила додавання невеличкі на розширення, але я хочу зробити інакшу обробку і хочу зробити невеличкі рукави. В мене була пряжа ось така, YarnArt Baby Cotton. Ось так. Це колір, е, колір чотириста шістнадцять. І я в'язала в позаминулому, здається, році. Я не згадаю, як називається той джемпер. Якщо в мене є фото, а в мене були <laughs> десь фото, я вам додам. За описом, за описом, боже, забула, як називається майстриня.
Взагалі нічого не пам'ятаю, пам'ять моя покинула чат. Я також залишу, підпишу на екрані. Я в'язала такий ажурний-ажурний джемпер, він мені дуже подобається, і в мене залишилося там, ну, скажімо, два мотки такого кольору. Ще також в мене був ось такий. Він весь в шерсті, бо Муся спала <laughs> в коробці з бавовною. Це Тоскана від Lana Grossa. У мене один такий моточок є. Це сто відсотків бавовна. Я не знаю, наскільки вам корисна ця інформація. Колір сорок вісім. Цей моточок був в посилочці від Люди. Здається, в найпершій посилці, яку Люда мені присилала. Він дуже гарного такого фіолетового кольору. Вам трохи зараз пересвічує. І отак, <laughs> мені здається, це вау. Це такий бузок-бузок. Я обожнюю бузок, тому я вирішила це все поєднати, зв'язати ще один топ для Злати. Це буде основа, це буде обв'язка. І в мене тепер є, я дозамовила ще один моток ось цього Baby Cotton. У мене тепер є три повних мотка, ще трошки, і плюс ось цей. Тому я думаю, що мені вистачить. Я буду в'язати таку ж саму конструкцію, але, мабуть, починаючи звідси, в мене просто буде йти ажур. І тут я хочу зробити такі, знаєте, поворотними рядами. Тут на цей в мене не вистачило <laughs> пряжі. Поворотними рядами такий невеличкий, типу як рукавчик, знаєте, щоб трошки прикривав плече. Обв'язка ще не знаю, яка буде, <laughs> буду бачити, буду робити все по ходу. Ось такі от в мене справи. <clears throat> І стосовно е, того, чому ж я робила замовлення. А, до речі, ось цей колір, що в мене залишився, я швидше за все також сюди додам. Ой, дуже розсипаються ці мотки Ярнарт. Мені здається, ну, знову ж таки, вам дуже це все яскраво. Мені здається, це буде <clears throat> досить непогано. Я буду бачити вже по ситуації і, можливо, додам. І також я робила замовлення заради ось цих двох мотків. Не дивуйтеся. <laughs> Це Ярнарт Самба. Тут колір тридцять три вісімнадцять, тут К шістдесят чотири. Це світло-сірий, а тут Або темно-сірий з білим, або чорний з білим. Я не можу розібрати, воно все таке, знаєте, перемішане. Це сто відсотків поліестер, сто грамів, сто п'ятдесят метрів. Я взяла цю ниточку для того, щоб зробити костюм для Злати на виставу. Їй дісталася роль вовчика, буде така <laughs> вовчиця. І я буду робити костюм, тому мені треба було щось таке лахмате. Це будуть вушка, це будуть мітенки і хвостик. Якщо ще щось залишиться, то я ще щось придумаю. Але поки що в мене ось такий план. А основний костюм я ще не придумала. <laughs> Це будуть такі, знаєте, вовчі деталі до цього костюма. Начебто вовк, ми звикли, що це такий персонаж, якого грають зазвичай хлопчики, але чому б і ні? <laughs> Правда? Чому б і ні? Чому б не грати цю роль дівчинці? Ось такі от в мене справи. Я більше нічого не починала, нічого не в'язала з того, що в мене є, бо насправді не було якийсь час е- такого бажання, потім не було часу, бо ці, знаєте, передвеликодні, передсвяткові клопоти, плюс на вулиці вже є багато роботи. Ось так. Але, в принципі, я задоволена <laughs> результатами своєї роботи, задоволена, що в мене є дві готових роботи. Третя на такій завершальному етапі, ось минуться свята, і я обов'язково дов'яжу той топ і буду працювати над тими проектами, які в мене вже є, і розпочинати ще, бо мені дуже сподобалось. Я хочу, знаєте, вив'язати ось ці залишки, не відкладати їх в далеку корзину, бо потім знову не буде <laughs> вистачати, Злата росте, не буде вистачати, доведеться докуповувати. А футболки, топи, Злата – це такий витратний матеріал, який просто завжди <laughs> має бути в великій кількості, бо вона в мене маленьке поросятко постійно десь поставить плями, які я потім не можу вивести. Тому ось так. Мені не шкода, що вона там зіпсує, це дитина, я до всього ставлюся нормально. Мені, звісно, трошечки хотілося б, щоб вона там щось довше поносила, але ну, це таке, боже, знаєте, в наші часи Вже більше розставляєш пріоритети, вчишся більше їх розставляти і розумієш, що е, стосунки, рідні люди, взагалі, це набагато важливіше, ніж речі, тому вчимося ставитись спокійніше. Стосовно читання, <laughs> я вам дуже мільйон років показувати цю книжку, я її досі читаю. Це, е, як воно там, Джей Мелоу, чи Мелоу, «Пісня вічних дощів», страшенно гарна книжка, дуже тут гарні зрізи. Ну, взагалі книжка дуже гарна, тут ось такі форзаци. І мені подобається насправді, але я не знаю, ну чомусь вона мене заколисує. Я вже тут на двісті вісімдесят шостій сторінці, я так її читаю поволі, бо, ну, повторюсь, не було ні часу, ні сил. Ось так взяла, прочитала кілька сторінок, заснула і на тому все. Але тут вже, ну, досить цікаво розвиваються події, починають, і я впевнена, що я <laughs> колись її дочитаю, бо в мене ось тут стоїть вже дві просто величезні цеглинки. Ой, зараз вам покажу. Ось ці. Тут у нас що виходить? Я вже не пам'ятаю, де яка, де третя, де четверта. Угу. По об'єму так дивлюсь, мабуть, оце все-таки четверта. Бо вона е, найбільша з усіх. Да. Ось це третя, ось це четверта. І на мене чекають <laughs> ось ці дві цеглини, які я хочу читати разом з Танюшею, коли сподіваюся, що я до них незабаром доберуся і ми з Танею прочитаємо. Тут бачу, дракони мають бути. Здається, в перших двох частинах драконів не було. Словом, читання зараз мало, в'язання, ну так, начебто <laughs> непогано, але ну, таке, взимку трошки більше читаю. Цирцею дочитувати я поки що не хочу. Таня писала, і я дивилася її відео, що їй під кінець дуже сподобалося. У мене поки що не тягнеться рука до Цирцеї. Я впевнена, що буде як з цією книжкою. Спочатку мені вона не пішла, а потім я все ж таки взялась її дочитати, і тепер я ну, просто не хочу її вже кидати, я хочу дочитати і дізнатися, чим вже завершиться ця історія, тим більше, що я вже передзамовила другу частину.
Ось так. Такі от в мене справи. Потихеньку працюю, потихеньку читаю, в'яжу, <laughs> не показую вам просто багато тут <laughs> різних покупок, бо їх немає. Зараз намагаюся просто підкуповувати, якщо в мене раптом чогось не вистачило, і в'язати з того, що в мене є. Єдине, я забула вам показати і вже обманула вас. Я ще таки докупила собі два мотка пряжі ось такого кольору. <laughs> Це також Linen Soft. Я підсіла на нього, мені дуже він подобається. Це колір сімдесят три одинадцять. І тепер <laughs> я буду в'язати вже так, як я і мала б в'язати ось той рожевий, тобто в мене є два жовтих і два сірих, і я буду вже в'язати погон і рукава ось цим кольором, а тіло ось цим кольором. Тоді я думаю, що мені, ну я не думаю, я впевнена, що мені вистачить, і я не буду більше нічого докуповувати і хвилюватися. От такі от справи у нас, в мене. Так, тепер це все запхати і покласти назад. Нічого вам більше показати. <laughs> Відео вийде коротким, але я дуже сподіваюся, що надалі я буду вже трошечки вливатися назад в свій темп, який я взяла <laughs> до цієї перерви, і буду знову повертатися до влогів, до таких більш регулярних <laughs> зйомок і виходу відео. Дякую вам, що провели цей час зі мною. Ще раз бажаю вам веселих, світлих свят. Бажаю вам бути в колі рідних, близьких. Так, дякую вам усім за увагу. Бережіть себе, обіймаю вас, люблю, бувайте!